Новинка Renault Express вже у нас. Renault Express поєднує комфорт легковика та практичність мінівена. Під капотом дизельний двигун на дев'яносто п'ять кінських сил із шестиступеневою механікою. Витрата пального від п'яти літрів на сто кілометрів у змішаному циклі. Довжина авто чотири метри тридцять дев'ять сантиметрів, а багажник вміщує до трьох тисяч літрів зі складеними сидіннями. Зручно для сімейних подорожей або бізнес-завдань. Салон обладнаний мультимедіа EasyLink із чотирма динаміками. І найприємніше, зараз діє знижка сто тисяч гривень від Renault Bonus з вигідними умовами фінансування.